Друзі, радий вітати вас на Pitbull Fight. З вами Єгор Голуб, Денис Берінчик і Дмитро Лазуткін.
Денис Берінчик і Дмитро Лазуткін.
Вітаємо
Вітаємо всіх, чекаємо
на бійців 4-го сезону Pitbull Fight.
на бійців.
Полуфінальні поєдинки. До октагону запрошується Шевченко Олександр.
Так, він вже вирушив до свого октагону. Чекає на свій бій.
У вазі до 75 кілограмів будуть битися Максим Дроботенко та Олександр Шевченко.
І ми вже бачимо, Шевченко Олександр піднявся до октагону.
Бачимо. Так, і бачили там Андрія Сініпупова, який на цьому турнірі працює.
Як капмен.
Як катмен, так, відомий в минулому боксер і тренер.
Такий прикол у нас був, коли я заходив до рингу, він мені хотів брово вазеліном намазати.
Олександр Шевченко, до речі, 2,5 роки прожив у Таїланді. Вочевидь, чомусь і там навчився. Ну, а Максим Дроботенко доволі титулований боєць, доволі потужний кремезний хлопець.
До октагону запрошується Дроботенко Максим. Такий холоднокровний хлопчина, з ним спілкувався під час зйомок сезону. Дуже цікавий такий. Він сам з Миргорода. Знаєш, хто його тренери? Влада Мельника. Оце вони і є.
Так, хороша школа кікбоксингу
І боксу, і боксу.
І боксу теж у Миргороді.
і боксу в Миргороді. Ну, але все-таки від початку, мені здається, цей тренерський тандем братній, так би мовити, працює передусім в форматі Кіка, K1. Але так, дійсно, і боксерів кілька там є таких дуже таких майстерних. Ну, що ж, подивимося, що зараз покаже Дроботенко. Вже згадали про Влада Мельника. Напевно, що найвідоміший представник їхнього клубу, який був чемпіоном за багатьма версіями в кількох видах єдиноборств. Ну і Дроботенко зараз, напевно, що є також одним з найяскравіших представників муай-тая з Миргорода. Перемагав на чемпіонатах у Чехії та у Фінляндії.
І серед профі він же ж виступав в К1. Але дуже такий скромний хлопчина, було приємно дуже з ним поспілкуватися. Ну що, перший раунд. Хлопці вже побільше та поважче.
Ну, мабуть, і помайстерніше.
Не факт, якщо більше, то майстерніше. Ну ні, не згоден.
Ні, досвідчений, коли є час вивчати спорт.
А-а. Ну подивимось.
Хлопці розпочинають. Придивляються з дальньої дистанції.
Роздьоргують.
Такі короткі акцентовані удари.
Потужно б'ються хлопці.
Мені подобається, який Максим зібраний.
Не влучає хайкіком Шевченка. І одразу ж відповідь Максима Дроботенка. Внутрішній low.
Потрішки розбиває його.
Хайкік по руках від Дроботенка. Ну, свідомо, я думаю, щоб і дистанцію відчути, і так суперника посмикати. У Дроботенка зазвичай все добре з функціоналкою. Вміє він розподіляти сили на весь бій, на всі три раунди.
Мені цей прийом постійно чогось подобається, коли ловлять ногою і б'ють всередину іншої ноги.
Прихватів так. Так тебе тримають і тільки, тільки б'ють.
І подивимося, що зараз в клінчі хлопці покажуть. Поки що нічого.
Якийсь сумбур був.
Легенько накинул.
Ну, зазвичай перший, другий клінч вони показують, наскільки фахово боєць працює ліктями, коліньми на ближній дистанції. І це багато що вирішує от в форматі таких от поєдинків.
Бекфіст.
Бекфіст.
Ну, клінч взагалі така складна штука в тайський клінч, да, так.
Тайський клінч – це окрема історія, так. Пішов в атаку Шевченко.
Стоп! Відпускаємо захват. Файт!
Лоу-кіком завершує атаку. І відповідь Дроботенка. Акцентовано, агресивно.
І гостро дуже так. Ось і робота в клінчі.
Так, бачимо, коліна вилітає сама.
Перший раунд вже закінчився.
Я думаю, перевага за Дроботенка можна віддати, бо він веде поєдинок,
Так, він бив, накидував, так.
десь більше дає промахуватись по собі. Тому цікаво,
Дуже добрий захист у нього.
що він перекривається, бачить і небагато приймає на себе.
Ну, а взагалі, треба віддати належне обом бійцям. Підійшли серйозно до цього турніру і видно, що, ну так, вдумливо працюють.
То взагалі, знаєш, Дмитро, для мене нема такого там. От, для мене, я поважаю кожного, хто вийшов в ринг, в октагон, в клітку. Це багато чого коштує.
Щойно нам показали Артема Веклича, також переможця багатьох турнірів з різних видів єдиноборств.
Активніше другий раунд розпочався. Набагато.
Low.
Ой.
Хайкік. І от клінч.
Мені дуже подобається, як Дроботенко Макс працює в клінчі.
Дроботенко так, знає, що робить.
Ой, який лікоть був вперед.
Лікоть був.
Стоп, стоп!
Страшний прям.
Не ломайте спину. Файт!
Зібрано, холоднокровно, все бачить.
Летить, летить вперед Шевченко.
Подивись, як він це працює, як він в'яже і одразу коліно вилітає в клінчі. Одразу.
Нагадуємо, що Дроботенко срібний чемпіон світу по версії К1.
Серед
Багаторазовий чемпіон з тайського боксу.
аматорів чи ні? Ну, це його стихія. Бачиш, знову двійка, клінч і знову коліно.
До автоматизму доведено це, так.
Одразу, одразу, одразу. Так, це точно до автоматизму. Гарна робота. Приємно дивитися. Ось тут, бачить, просто протягнув назад це.
Ох, який бекфіст.
Це аут.
Мені здається, це нокаут. Не знаю, чи варто підводитися взагалі після такого пропущеного удару. Все, вітаємо Дроботенка.
Так.
Заслужено.
Ну, готував він, мені здається, цю атаку. Подивився він, як розкривається опонент.
Але не бив він цей бекфіст так постійно. Постійно був там клінч, коліно, а тут Такий
Ну, мають бути сюрпризи в боях, правильно? Завдяки сюрпризам часто і перемогу отримують бійці.
молодець Максим. Вітаємо з перемогою його та його тренерів.
Миргородську, так?
Да, Миргородська школа Таюка 1.
Школу.
Ну, тут ніби все нормально. Вже потрошечку відходить від цього удару. Робив Олександр Шевченко, що може, що вміє, але, мені здається, Максим Дроботенко все-таки...
Трішки рівень майстерності інший.
От, власне, я хотів сказати, що трошечки на іншому щаблі знаходиться розвитку.
Плюс вік. Інший вік.
Молодість, перспектива, все це те, з чим ми пов'язуємо надії на Максима Дроботенка, як на цікавого бійця, який показує змістовні поєдинки.
Так що, може, якщо тайський бокс введуть в Олімпійські ігри, так що, може, побачимо ще й на Олімпійських іграх.
Плюсую.
Але хочемо, щоб і бокс наш теж був у Лос-Анджелесі.
Залишався, залишався.
Да, бо як же бокс без кулачних боїв, без бокс.
Олімпіада без боксу, так, якось дивно навіть звучить.
Вітаємо Максима.
Вітаємо.
Гарна яскрава перемога.
Оплески. Підтримка.
Пішов відновлюватись
Відпочивати.
і готуватись до фіналу.
Хороша перемога, яскрава перемога, тому стежте за Pitbull Fight'ом, підписуйтеся, ставте лайки.
І вподобайку.
Ваші оплески, перший боєць Pitbull Fight четвертого сезону Пономаренко Олександр. Наш другий боєць, боєць з міста Києва, Гаврищук Павло.
Вагова категорія до 71 кг, Олександр Пономаренко і Гаврищук Павло. За правилами Pitbull Fight зараз проведуть цей поєдинок. Чекаємо видовищного бою, чекаємо безкомпромісного протистояння.
Файт розпочався вже.
Так, я нагадую, що тут у нас без ударів локтями.
Одразу на зустрічних курсах починають працювати хлопці. Кілька фронт-кіків пройшло, хай-кік в голову залітає, але не жорстко.
Вболівальники вболівають.
Ну і у Пономаренка заходять удари, падає Гаврищук.
Дуже гарна комбінація проходить, да.
Чекають, з ног розпочинають, а потім доводять удари вже до цілі.
Так, Пономаренко скорочує дистанцію за рахунок лоу-кіків переважно або фронт-кіків, а потім починає вже допрацьовувати руками.
О,
Ефектний удар з розвороту у стрибку у виконанні Павла Гаврищука.
Ну, на мою думку, Павло дуже сильно летить вперед. Можна налетіти на зустрічний удар. Ось навіть йому підказують, що працювати з дистанції, бо він дуже перелазить.
Ну, Павла Гаврищука бачимо, що є перевага у зрості, у довжині рук і ніг, відповідно, і він намагається зустрічати. Зараз доволі фахово це робить і додає middle kick, ну, доволі акцентований, знову ж таки, бекфіст, спроба бекфіста у виконанні Олександра Пономаренка.
по Мабуть, Олександр хоче сильно вдарити. І заряджається.
Ну, темп він вже підскинув. Початок був дуже такий ефектний від нього.
Гаврищук зараз проводив атаку, а ліктем з розвороту доволі несподівано було, і коліно в бік печінки також. До речі, бачимо, що у Олександра Пономаренка таке почервоніння характерне є на корпусі, і це сліди ударів його опонента.
Знову Павлу підказують, щоб він з дистанції все робив.
Тримав його на дистанції і
Видно, що напрацьована зв'язка, двійка і одразу коліно, одразу ліве коліно запускається Гаврищука. Хороший боковий.
нароботана комбінація. Так, б'є в печінку.
Хайкік, але влучає в блок, а тут хайкік у виконанні Олександра вже повз ціль.
Пономаренку потрібно більше працювати, вважаю, руками. В нього багато ударів руками проходить саме. І потім вже підхватувати ногами.
Перший раунд позаду, ну і Олександр Пономаренко так активно розпочав, але Гаврищук, здається, вже розібрався, яким чином працювати зі своїм суперником, як вибудовувати цей бій і використовувати переваги свої, передусім антропометричні. Та й технічні також, бачимо, що напрацювання деякі заходили, удари досягали мети.
Кому віддали ви перший раунд?
<laughs> Денисе, кому б ти віддав перший раунд?
Павло був набагато... Його удари доходили точно в ціль. Він бив і по корпусу.
І зустрічно зустрічав ногами. Мабуть, йому перевагу.
Ну, я погоджуся, тому що другу половину раунду він точно забрав, а в першій, я так підозрюю, що він просто хотів придивитися до свого суперника, подивитися, що той може.
В нього було багато виграних епізодів, в яких він закінчив атаку свою. Що, другий раунд?
Другий раунд розпочався. Бійці шукають дистанцію.
Як на мене, Пономаренко от зараз надто відверто летить, і його дії можна прорахувати, прочитати.
Так.
О, який бекфіст!
О, бекфіст. Було і коліно. Ще й з розворота.
Знову Олександр перший розпочинає дуже активно, а потім починає трішки підсаджуватись.
Велике бажання у нього є, але от іноді бракує і якоїсь вигадливості в атаках, і в захисті також, часто він опускає руки, часто залітають удари, власне кажучи, через те, що він нехтує обороною.
Великі дуже паузи. Я думаю, якщо трішки роботати джебом. О, дуже цікава комбінація знизу з боку.
Да, крест.
Цікаво, чи вистачить хлопців на 3 раунди по 3 хвилини в такому темпі.
Мабуть, хлопці ще молоді та перспективні.
Будуть відновлюватись за хвилинку.
Так.
Така тайська робота Горищука. Одразу ж він заряджений при скороченій дистанції на те, щоб викидати коліна, якщо дозволяє ситуація це робити. А тут пропускає назустріч і
Добре сконтрив, да, добре, добре було.
Так, Олександр, да, пробив сильнішою.
Коліно в живіт.
гостро по коліном пробиває Пономаренка. І мідл-кік непоганий там від нього залітав.
Хлопці вже втомилися трішечки, але бій продовжується.
Багато статичної роботи, багато ударів, які приймаються або блокуються, але практично не рухаються бійці. Такий відвертий, відкритий поєдинок у нас.
Відверта бійка.
Так.
Олександр йде. О, і б'є. Так, закінчення вже другого раунду.
Ну, пішла робота, яку люблять глядачі, коли багато пропущених ударів, багато таких жорстких влучань.
Відверта бійка.
Ну, по черзі хлопці забирають друг у друга ініціативу поєдинку.
Хоча Пономаренко наприкінці цього раунду все-таки в захисті більш уважно працювати, ніби почув нас, менше опускає руки. І мені здається, це дає результат. Принаймні пропускати він став менше. Можливо, і Гаврищук підсів фізично, бо ну, якісь ознаки втоми, принаймні, у нього з'являлися час від часу.
Наразі відпочивають хлопці до третього раунду.
Третій раунд, який, по суті, стане вирішальним в контексті результату, тому що якщо перший, як ми визначили між собою, і я думаю, що судді не будуть сперечатися з нами.
Я вважаю, що 1-1 по раундам зараз.
Так, ми віддали Павлові.
Так. А для когось третій раунд — це тільки розминка.
Вирішальне.
<laughs>
Але все-таки, ну, за цими правилами, де активно підключаються ноги, тут, мені здається, навантаження, ну, на відміну від боксерського, трошки інакше.
Коліном, та, це взагалі інше, да.
Всі групи мишць працюють, так.
Просто тобі ще й в голову б'ють не тільки руками, і коліном, і по ногам б'ють.
А ще й ногами.
Ну і треба бути уважним все-таки весь спектр і по ногах, дійсно, і атаки, і коліньми. Тобто захист вимагає зосередженості.
Максимум уваги, так.
Але ж, Дмитро, тут можна комбінувати дуже цікаво. Ти можеш пробити руками і додати і ногу, і коліно.
Різноманітні, так, комбінації.
Ну, проходив дослідження, де...
О!
Ой-ой-ой!
Цікаво було.
І взлетів наш орел.
Цікаво. Проводив дослідження, і все-таки в боксі більше ударів в голову прилітає протягом поєдинку, навіть трьохраундового, ніж, наприклад, там в муай-тай або в кікі. Тому
Цікаво, живот.
О, б'є по корпусу, так, печінка залітає, коліна.
Добре, добре, добре збиває дихання.
я не знаю, що там було у тій воді, яку вони вживали між раундами, але таке відчуття, що воно додало сил обом.
Знову закінчу коліном по печінці.
Так, так, а мабуть вже і пробив, бо Олександр не дуже атакує.
І знову живіт. Пробив живіт, я думаю. Був живіт, був живіт.
Був.
З самого початку раунду був живіт.
Відлік, так.
Свідомо працював на корпус, саме на печінку, і коліном додавав.
Але файт продовжується. Треба додати по корпусу.
І Павло так хльостко б'є. По-боксерськи.
З дистанції, з дистанції.
Швидко.
Але тайські коліна дають о себе знати.
І знову печінка. І знову печінка.
Є, є!
І знову печінка.
Так, б'є по печінки і пробиває.
Переводить з корпусу на голову.
Але є характер. Так. І тримає вже удар.
Ці мідл-кіки, вони навіть через руку, через блок, вони, мені здається, відчутні.
Вони залітають так сильно. Оу. Є. Коліно.
Забирає Павло цей раунд.
І, здається, забирається бій. Принаймні, все іде до того.
Плюс нокдаун. Якщо не буде нокдауну проти нього, то 10-8.
Оу. З розвороту. Є, руками додає.
Передня.
Жорстко атакує по корпусу, примушує суперника опускати руки, а потім переводить на голову.
Павло теж заморився, але його втома на фоні втоми Олександра не така помітна.
Павло. І ось ці удари, які навіть в першому, в другому раунді прилітали коліньми по корпусу, вони, мені здається, даються в знаки, вони виснажують, вони збивають дихання раз по раз, і наприкінці бою воно відчувається.
В третьому, звісно, звісно. В живіт потрібно бити постійно. Постійно на протязі всього поєдинку потрібно бити в живіт. Воно на початку не діє, але потім воно...
Функціональна так.
Це як бомба.
Уповільненої дії, так.
Да, так, воно так і є.
Вболівають за Павла. Так, він б'ється як лев.
І Олександр пішов вперед вже, ну, знову ж таки, з серії такі довгі удари.
З останніх сил.
На характері.
Так, закінчився вже.
Вважаю, що перемога Гаврищука Павла. На мою думку. Ну що скажуть судді, цікаво.
Тут поза сумнівом має так і бути, але дійсно останнє слово.
Чекаємо на судейські записки. Pitbull Fight!
Підписуйтеся на сторінку, ставте лайки. <laughs>
Пишіть коментарі.
Ставте вподобайку.
Дзвіночок. Роздільним чи одноголосним? Спліт, так?
В цьому шикарному поєдинку перемогу отримує боєць із чорного кута Гаврищук Павло.
Заслужено, заслужено.
Перемога, так.
Поза всяким сумнівом.
Хлопець з Позняків. Так, і Київ сьогодні святкує перемогу.